Як ви, мабуть, вже здогадались за два роки навчання, математику хлібом не корми, а дай ускладнити те, що і так добре працює. Так? Ви в нас біном Ньютона, гарна теорема, чого її чіпати? Ні, ми будемо її узагальнювати. От один зі способів узагальнити біном Ньютона – це зробити з бінома трином, або чотирином, або, ну, коротше, от, щось побільше. Так, власне, у нас з'являється поліноміальна теорема. А що нам каже поліноміальна теорема? Що якщо ви берете вираз ікс один плюс ікс два ля-ля-ля плюс х з індексом r, а це все в степені n, тобто в біномі було два доданки, а тут їх більше, так? То після розкриття дужок і зведення подібних до канонічної форми ми одержимо поліном е, такого вигляду. Значить, сума буде вестись по наборам чисел ен один, ен два, ен ар, які в сумі дорівнюють n, і при цьому цілі невід'ємні. Коефіцієнтом буде так званий поліноміальний коефіцієнт. А далі, власне, буде ікс один в степені ен один, ікс два в степені ен два, ікс ар в степені ен ар. Страшно. Значить, ну, а наш поліноміальний коефіцієнт це буде n факторіал поділений на факторіали, відповідно, верхніх індексів. От, важливо, щоб вони в сумі дорівнювали n. Вот. Ну, відносно легко показати, що біном Ньютона є частковим випадком біноміальної теореми, якщо покласти r дорівнює два. Тоді поліноміальний коефіцієнт – це тобто n факторіал поділити на k факторіал, n мінус k факторіал, це от точнісінько е, біноміальний коефіцієнт буде. А тут, відповідно, буде x в одному степені, а y в степені n мінус один, відповідно. Вот. Доведення поліноміальної теореми, ну, знову таки, можна алгебраїчно за індукцією, але тоді треба довести ще пару властивостей поліноміальних коефіцієнтів. От, а оскільки я лінивий, от, я доведу це комбінаторно. У нас є чотири способи доведення, у нас є п'ять способів доведення біному Ньютона, можна один якийсь обрати, а вдруг він тут спрацює. Да? Давайте оберемо.
Ну, насправді, ці коефіцієнти одразу підказують, які саме треба обирати. Беремо n дужок ікс один плюс ікс два плюс xn, ікс один, xr, вибачте. Так, ікс два плюс xr, да, ікс один, да, плюс xr. Розкриваємо дужки і одержуємо купу доданків. Так? Скільки доданків у нас буде?
R в степені.
R в степені n, тому що з кожної дужки ви обираєте або ікс один, або ікс два, або ікс три, або xr. Та, у вас r способів щось обрати. Ну і n разів воно повторюється. Значить, буде r в степені n доданків а, виду, да? Типу ікс один, ікс один, ікс три, ікс вісімнадцять, ікс один, ікс сто, ну, і так далі. Да? Тобто там добуток якихось іксів між собою перемножених. Да? Коли ми зводимо цей моном до канонічної форми, нам треба всі однакові ікси згрупувати, от, а всі інші ікси, відповідно, не групувати. Різні ікси, так? От, і у нас виходять якраз мономи виду ікс один в степені ен один, ікс два в степені ен два, xn, R в степені ен ар, де знову-таки всі n і більше нуля, ми дозволяємо степінь нуль, якщо такого ікса в вашому добутку немає. І сумарна кількість іксів повинна бути n, тому що ви з кожної дужки берете рівно один ікс. Дужок n, значить і в мономі буде n іксів. Окей. Скільки тоді буде мономів такого виду? Ну, а чим вони відрізняються між собою? Тільки перестановкою шаблону, з якою дужками який х взяли. Тобто, як тільки ми зафіксуємо, скільки у нас повинно бути перших іксів, скільки других іксів, скільки r іксів, всі мономи такого виду відрізняються виключно перестановкою о, цих змінних між собою під час множення.
Тобто взяли ви звідси ікс один чи звідси ікс два, чи взяли ви звідси ікс два, а звідси ікс один. Ну і навпаки, так? Виходить, що кількість а, мономів точнісінько співпадає з кількістю перестановок з повтореннями. От такої заданої кількості перших іксів, заданої кількості других іксів, заданої кількості r іксів. Вот. І на цьому доведення теореми і завершується. Так. Кількість мономів равна кількості перестановок з повтореннями. А вона якраз і дорівнює P, N, а тут буде ен один, ен два, ен ар. Ня. Вот. Ну, ще раз, хто мені не вірить, навіть індукцію можна цю теорему двома різними способами довести. Можна крутити індукцію по n, і тоді, відповідно, нам треба, ну, типу, рекуренти для поліноміальних коефіцієнтів. Така сама, як трикутник Паскаля, тільки доданків буде не два, а більше. Вот. А можна крутити індукцію по R, по кількості змінних, і просто ітеративно застосовувати біном Ньютона за біномом Ньютона. Ну, тобто, щоб довести, що це сума, ну ви ж можете ікс один взяти окремо, а ікс два плюс ікс ар як нову змінну. Хлобись, у вас біном Ньютона, взяли, розкрили. А всередині біному Ньютона ікс два плюс ікс ар в якомусь степені. Хлобись знову взяли, розкрили. От. І так змінну виносите покроково. От. Ну, дедуктивний тут громісткий метод, а от індуктивний, коли ви просто додаєте нову змінну і зводите до попереднього, от, він якраз, ну, такий більш-менш простий. От. Тому так, тут теж способів доведення мільярд. От. Нам принцип головне, та, що якщо нам тепер треба взяти суму багатьох змінних і піднести її до степеня, от, беріть і користуйтесь. От. Втомилась Ліза. Так, які ми можемо зробити висновки про ось цю тотожність, не побоюсь цього слова. Значить, ну, що нам треба е, сказати, дві важливі речі. О, який буде... Ні, не так. Е, скільки доданків буде в лівій частині, в правій частині?
Кількість розв'язків діофантового рівняння.
Права частина описується діофантовим рівнянням в цілих невід'ємних числах. Тому кількість доданків Праворуч дорівнює кількості розв'язків ось такого рівняння. Значить, дорівнює n, r змінних. Значить, це з n плюс r мінус один по r мінус один. Вот. І серед цих доданків, ну, власне, будь-які варіації, що ви хочете запхати в ен один, ен два, ен ар, в межах дозволеного, все дозволяється і воно там десь якось існує. Вот. А якщо ми хочемо просто порахувати суму усіх поліноміальних коефіцієнтів, що у нас вийде? Ну, треба там замість іксів одинички поставити, да? І виходить r в степені n. В біномі виходило два в степені n, сума всіх біноміальних коефіцієнтів. Ну, сума всіх поліноміальних коефіцієнтів буде r в степені n. Вот. В принципі, можна зараз зробити фінт ушами і вивести рекуренту для поліноміальних коефіцієнтів, знаючи, що поліноміальна теорема правильна. Да? Берете, множите його ще на одне ікс один плюс ікс два плюс ікс ар, розкриваєте дужки і прирівнюєте коефіцієнти. І що ви побачите, що ось цей коефіцієнт буде дорівнювати сумі поліноміальних коефіцієнтів. Ну, давайте напишу. Типу пі ен, а тут ен один, ен два, ен ар буде дорівнювати пі ен мінус один, а тут буде ен один мінус один, ен два, ен ар, плюс пі ен мінус один, ен один, ен два мінус один, ен ар. Ну, коротше, тут послідовно одиничку з верхніх індексів віднімаєте, да? Останній буде пі ен мінус один, а тут ен один, ен два, ен ар мінус один. Вот. <clears throat> Тому що ви спочатку множите на ікс один, потім множите на ікс два, потім множите на ікс три, це йде окремими сумами. Вот. Тут зайвий ікс один скоригували, тут зайвий ікс два скоригували, тут зайвий ікс ар скоригували. Так? Потім воно все зібралось докупи і повинен вийти правильний поліноміальний коефіцієнт. От. Знову таки цю штуку можна в факторіалах довести. Ну, як це? Вже знаючи, що вона правильна, берете, підставляєте факторіали і все скорочується, і те, що залишається, в сумі дорівнює одне одному. Ня? Вот. Тобто, ну тут знову таки нічого такого нема. А... Давайте, може, якийсь приклад намалюємо насправді. Є ж в мене приклад. У мене є приклад. От.
Ну, простенький. X плюс Y плюс Z в кубі порахуємо. Так. Значить, це поліноміальна теорема, n дорівнює три, r дорівнює три. Так, у вас три змінних і степінь теж дорівнює три. Значить, скільки в нас буде доданків у розкладі? Ну, беремо, підставляємо, бачимо, що тут буде це з п'яти по два, п'ять на чотири навпіл, десять доданків. І що це будуть за доданки? Ну, залежить від того, як ви розіб'єте трійку в суму трьох цілих невід'ємних чисел. Так. Як ви можете розбити трійку в суму трьох невід'ємних чисел?
три, нуль, нуль.
три, нуль, нуль. Чудово. Ну і знову таки, я пишу три, нуль, нуль, насправді це і нуль, три, нуль, і нуль, нуль, три. Одразу. Так? Вот. Ну, ще в нас який спосіб?
два, один,
два, один, нуль. Знову таки, з урахуванням всіх можливих перестановок між собою. І ще який спосіб?
один, один, один.
один, один, один. Вот. Якщо ви переставите доданки місцями, це будуть різні розбиття, і, відповідно, різні мономи їм будуть відповідати в нашому розкладі. Але коефіцієнти будуть однакові. Тому що якщо ви в поліноміальному коефіцієнті n-очки переставите між собою, нічого ж не зміниться. Як ділилось на все, так і буде ділитися. От. Тому коефіцієнти для всіх цих розкладів, ну тобто для всіх розкладів такого виду, такого виду і такого виду, вони будуть однакові. Так? Значить, тут чому воно буде дорівнювати? Значить, три факторіал ділимо на три факторіал, нуль факторіал, нуль факторіал. Виходить одиниця. Да? Тут, відповідно, пі три, а тут два, один, нуль. Значить, три факторіал ділимо на два факторіал, один факторіал, нуль факторіал. Ну, три факторіал шість, два факторіал два. один факторіал, нуль факторіал, одиниці ігноруємо. Так? Значить, виходить три. От. І нарешті три, один, один, один. Ну, значить, буде три факторіал поділити на один факторіал, один факторіал, один факторіал. Ну, це якраз буде шість, бо шість ділиться на три одинички. О, чудово!
Тоді x плюс y плюс z в кубі буде дорівнювати мономам, в яких змінні в третьому степені, які множаться на одиничку. Тобто буде x в кубі плюс y в кубі плюс z в кубі. Мономам виду x квадрат y, які множаться на трійку, і їх буде шість штук, відповідно, так? Тобто у вас буде три х квадрат y плюс три х квадрат z плюс три ікс ігрек в квадраті плюс три y квадрат z плюс три y z в квадраті плюс три y квадрат z. Тобто всі способи нуль, один і два переставити між собою, так? І відповідні змінні в степінь піднести. Ням? От. І в нас залишається ще один доданок. шість ікс ігрек зет, який відповідає один плюс один плюс один. Вот. Ну, от якщо ви раніше не знали, як x плюс y плюс z в куб піднести, то от вам формулка. Порахуємо якраз десять доданків, скільки їх повинно бути. Да? Вот. О, здавалось би, що поліноміальна теорема, як більш загальне твердження, ніж біном Ньютона, повинна набути і більшої популярності, тому що вона дозволяє більше. Але ні. Біном Ньютона все одно значно ширше використовується, тому що з узагальненням в поліноміальну теорему потрапила ще і громісткість. Тобто, бачите, багато доданків. Доданки неінтуїтивно обчислюються. Тобто треба лінійний діофант розв'язувати. Вот. Коефіцієнти не дуже приємні. Ну, не те, що біноміальні коефіцієнти дуже приємні були, але там є трикутник Паскаля, який дозволяє їх ефективно рахувати. Для поліноміальних коефіцієнтів його можна побудувати, він буде n-вимірний. Тобто n-вимірна піраміда Паскаля. Ну, вот. Коротше, не така популярна поліноміальна теорема, як біном Ньютона. Вот. Але там, де вона використовується, там вона використовується. Тобто, ну, бачите, навіть чисто суто технічно треба розкласти цю байду на мономи, подивитися, що там виходить. Ну, берете, розкладаєте просто. Треба вам якийсь конкретний моном, пальцем тикаєте, от його коефіцієнт. Ви вже знаєте, чому він дорівнює. Да? Окей. Тоді тут теж крапку з комою.